Коли ми говоримо про Європейський суд з прав людини, дотримання прав людини в Україні, виконання рішень, мені видається, що найпершіше ми мали би з вами говорити про взагалі систему права в українській державі. І її основна проблема сьогодні, що вона керується вручну з Банкової, тобто ворогам закон, а своїм жодного покарання за абсолютно незаконні дії. А з іншого боку, ми говоримо про те, що у нас система права не працює передовсім тому, що немає бажання дотримуватися закону як такого. Скажіть, будь ласка, де закон у переслідуваннях розвідника Романа Червінського, коли до нього не допускали взагалі ані медиків, коли його тримали у камері за температури, яка межує з катуваннями, коли він не мав можливості бачитися взагалі зі своєю родиною, бо його, бачите, звинуватили, що він не так захищав українську державу. А можливо, тоді задамо питання, а хто півроку ігнорував заклики міжнародної розвідки різних країн готуватися до московського вторгнення? Чи, можливо, хто розміновував Чонгар? А де право і закон як такий у справі санкцій проти п'ятого президента України, лідера опозиції Петра Порошенка? Так ви всі знаєте, що санкції проти громадян України не накладаються. І доктор юридичних наук, очільник парламенту, який голосував за ці незаконні санкції, так само мав би розуміти, що таке робитися не може. І що зараз, обмежуючи Петра Порошенка, найбільше б'єте ви всі дружно по Збройних силах України, обмежуючи допомогу їм і не даючи належним чином захищати українську державу. Ви ґвалтуєте закон, ви ґвалтуєте Конституцію України, а потім через рішення ЄСПЛ має розплачуватися уся держава.